З першого жовтня водії повинні їздити з увімкненими фарами вдень. Це стосується всіх механічних транспортних засобів. Вмикати потрібно денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності – ближнє світло фар. Вимога їздити зі світлом буде діяти до першого травня. Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Вінницькій області, з нами на зв'язку. Вітаю вас!
Доброго дня.
Поясніть, будь ласка, чому саме з першого жовтня потрібно вмикати фари вдень?
Ну, відповідно до правил дорожнього руху України, а саме розділ дев'ятий, пункт восьмий, говорить нам, що в період з першого жовтня до першого травня водії усіх механічних транспортних засобів повинні рухатися поза межами населеного пункту з увімкненими денними ходовими вогнями, а у разі їх відсутності з ближнім світлом фар. Тобто це є норма та вимога з правил дорожнього руху, і вона є обов'язковою для виконання, повторюсь, водіїв усіх механічних транспортних засобів.
Де саме потрібно вмикати фари?
Законодавець позначив у правилах дорожнього руху, що це стосується саме руху за межами населених пунктів. Тобто, якщо водії, заїжджають у населений пункт, який позначений відповідними дорожніми знаками, він е, може виключити денні ходові вогні або ж ближнє світло фар у разі їх відсутності. А коли він буде виїздити саме з населеного пункту, повторити цю операцію та вімкнути їх.
Яке покарання загрожує водіям за вимкнені фари?
Відповідальність за це порушення передбачена частиною другою статті сто двадцять другої Адмінкодексу. І сума штрафу буде становити у цьому випадку п'ятсот десять гривень.
Дякую вам. Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.